Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас третій день після завозу, ціна за кілограм 293 гривні. І сьогодні у відео будуть як кежуальні речі, так і класичні. Дослухаюсь до ваших коментарів, ви мене попросили показувати не лише такий от спортивний стиль, але й класичний. Тому сьогодні у відео будуть дуже різнопланові речі, вмощуйтесь зручно і приємного вам перегляду. І перша моя знахідка – це ось такий світшот від Converse. Власне, усім відомий цей бренд за його взуттям, так, знамениті кеди. І ось мені інколи вдається знаходити і одяг цього бренду, хороший якісний бренд. Світшот в дуже хорошому стані, такого базового світлого сірого кольору, доволі з лаконічним логотипом, так, назвою бренду і зіркою спереду. Знайшла його на чоловічому відділі, по ньому помітно, що дещо рукавчики на мене завеликі. І наступна моя знахідка – це ось така святкова блуза від Frank Asher. Вона вся в паєтках, виблискує так, чорного кольору. І вона така як мережевна, але обшита цими блискітками. Сама блуза прорезинена, тобто добре має обтягувати фігуру, вона також має підплічники і в неї такі от дуже виражені плечі. Не дуже зрозуміло, який це розмір, вказаний так основний 36-й, а також 44-й, 38-й, 40-й, якась така от розмірна сітка на бірці, ну але по вигляду, в принципі, вона така, що добре тягнеться, тому, я думаю, підійде на будь-яку фігуру, на будь-який розмір. Виробник вказаний Велика Британія, і ось так вона виглядає на фігурі. Бачите, тут підкреслена талія і яскраво виражені плечі. Така дуже справді святкова річ, звичайно, що це не на щодень, а кудись так на якесь святкування можна одягнути до, наприклад, якихось класичних штанів чи до якоїсь спідниці такої святкової. Щоправда, рукавчики у неї трішечки на мене закороткі, я так розумію, що це все-таки 36 розмір, оскільки вона на фігурі виглядає така от трішечки куценька. А стан у неї бездоганний, усі паєтки на місці. Наступна моя знахідка – це від Philipp Plein, це дорогий якісний бренд, але, власне, ця річ не дуже характерна для цього бренду. Переважно цей бренд використовує такий принт, як черепа. І також зазвичай використовує паєтки, тобто це теж такі от дуже яскраві і акцентні речі. Ця у нас річ, я так розумію, домашня, це в нас як якась така от домашня кофта чи навіть піжамна кофта. Також у мене закралась думка, що це може бути не оригінал, а все-таки підробка.
За своїм складом кофта на 95% з віскози, 5% тут еластану, розмір був вказаний XXL, ну але, в принципі, в примірці подивіться, як вона добре сіла. Спереду тут така от оксамитова нашивка, аплікація, зображення Мікі Мауски, Міні Мауски і напис Philipp Plein, тобто напис бренду. Але мені здається, що Philipp Plein не може робити таких от мультяшних принтів, якось дуже підозрілий у неї цей от принт. Саме через це я і не взяла цю кофту, попри мою величезну любов до таких от мультяшних принтів. Я їх обожнюю, у мене вже, напевно, ціла колекція саме домашніх кофт з мультяшними героями. Наступна знахідка – це у нас така вже більш класика, дуже базова кофта ніжного такого світлого рожевого кольору, трикотажна на короткий рукав футболка, за складом своїм вказано, що це такий ніжний котон, тобто це у нас бавовна, натуральна кофта в прекрасному стані. Під минулим відео ви мені дуже багато писали в коментарях, що вам трішечки бракує в моїх відео класики. Ви б хотіли бачити більше жакетів, піджаків, кардиганів, а не лише світшоти і худі. Тому от виправляюся і показую вам речі такі от більш традиційні, класичні, які більшості до вподоби. Собі я, напевно, б таку кофту не купила, адже все-таки надаю перевагу таким от більш банальним футболкам, але вам вирішила показати, мені здається, що це доволі хороша знахідка. І наступна моя знахідка, знову класична, це ось така от блуза, вона такого як молочного кольору в поєднанні з темно-синім. Такі от, бачите, на кишеньках є вставки сині і комірець тут теж темно-синього кольору. Теж вона в дуже хорошому стані і, наскільки я розумію, вона або з віскози, а можливо навіть із шовку. Бірка зі складом тут була відрізана, тому можна лише здогадуватися про склад тканини. Звичайно, це може бути і поліестер. Дуже часто так поліестер роблять настільки якісним, що його можна сплутати з шовком. Ну а основна бірка тут була присутня, власне, це у нас фірма Zara, і розмір був вказаний L. На мене, в принципі, блуза підійшла просто ідеально, ну але вона трішечки не в моєму стилі. Наступна знахідка – це ось такі от джинси. Вони, можливо, не зовсім актуальні, оскільки вверху йдуть з таким от поясом, теж джинсу. І, власне, чула від багатьох блогерів, що такі от штани з тканинними поясами, такі от зібрані наверху, зараз не є актуальними. Але загалом мені такий от фасон штанів дуже подобається, мені здається, що він мені підходить, тому вирішила взяти ці джинси, приміряти.
Вони йдуть просто на такій от гіпервисокій посадці і самі по собі доволі тонесенькі, вверху на защіпах. Це такий більш літній варіант, весняний варіант, оскільки сам по собі джинс доволі тонкий. І ще одна знахідка – це, власне, сорочка з чоловічого відділу. Ну і, скоріше за все, вона і є чоловіча, власне, в таку тонесеньку смужку. І смужка ця така як зеленкувата, щось таке от проміжне між зеленим і блакитним. За своїм складом вона на 97% з бавовни і 3% тут еластану. Ну і бренд це у нас Tommy Hilfiger, один з моїх улюблених брендів. Вказаний був розмір XXL, але, бачите, по вигляду вона дуже навіть добре виглядає, зовсім вона не широка, не велика, а навпаки, така от доволі приталена. Сорочка в прекрасному стані, єдиний нюанс, у неї трішки задовгі рукава, ну і, можливо, так, такі от приталені сорочки зараз не дуже актуальні, все-таки зараз носять більш такі от оверсайз, прямі, аби можна їх було вдягати замість якихось жакетів, піджаків, тобто другим шаром. А це я вам уже показую свою наступну знахідку, джинси від Levi's. Знайшла я їх на чоловічому відділі, і вони, власне, чоловічі. Левіси на жіночому відділі практично нереально знайти, от, власне, такі от класичні жіночі джинси цього бренду. Я давно не знаходила, всі левіси, які мені траплялися, це, в принципі, чоловічі джинси. Від жіночих їх відрізняє те, що у них дещо задні кишені опущені, тобто розташовані дещо нижче, і тут треба дивитися, аби ззаді вони виглядали добре. І так вирізняють їх від жіночих, це те, що передні кишені у них дуже глибокі, в жіночих штанах і джинсах ці кишеньки коротші. Загалом і чоловічі джинси можуть добре сісти, як на мене, у моєму гардеробі є такі джинси, і я їх активно ношу. Ці джинси я не взяла, оскільки ви бачили, тут все-таки задні кишені надто опущені. Заради цікавості вам поважила класичну цю от блузу, всю в паєтках, її ціна вийшла 98 гривень. Ну а кофта від Philipp Plein заважила на 86 гривень. Ще була ось така джинсова куртка, теж від Levi's, так, дорогоякісний бренд, але, по-перше, вона хутряна, мені не сподобалася. А по-друге, хоча вказаний розмір L, але вона якогось дуже маленького розміру, така як дитяча. І ще одна була куртка джинсова, теж вказана, що це Levi's, але почала її детально роздивлятися, і тут дуже неакуратно прошито, мені здається, що це не оригінал, підробка. І давайте покажу вам ще взуття, воно теж вагове, тобто з вагового відділу. Ось такі от лофери, чорні лаковані, були зовсім в новому стані, ідеальному, від фірми F&F, і це у нас розмір 41. Ось ці були теж в хорошому стані, рожевого кольору і теж такого от великого розміру, сімка, теж розумію, що це 40 або 41 розмір.
Загалом взуття, бачите, дуже таке от заношене і особливо нема що показувати, хоча знаю, що ви любите дивитись, розглядати взуття. І на ваговому відділі був ще ось такий гаманець, він великого розміру, дуже акцентний, яскравий. Це у нас Michael Kors, це видно і по підкладці, вона у нас вся брендована, і по замку. Тут теж вказана назва бренду, щоправда, самі букви з кошелька відлетіли або їх відірвали. Щодо сумок, то був ось такий непоганий рюкзак, він не з натуральної, з екошкіри, але він в прекрасному стані, з такою от защіпкою у вигляді Мікі Мауса. Підкладка у нього теж в ідеальному стані, тобто він практично не ношений. Це у нас уже інший секонд-хенд, і це у нас день завозу. Ціна за кілограм тут 325 гривень, ціна цього рюкзака вийшла 165 гривень. І давайте разом подивимося, що ще цікавого серед сумок є. Ось така яскрава червона сумка була з натуральної шкіри в дуже хорошому, я б сказала, навіть ідеальному стані, але вона така в доволі дивному стилі. Ну, я б таку не носила. Ще ось така цікава сумка була на дуже довгому ремінці, така як сумка-почтальйонка, доволі містка. І вона така як текстильна, вона фактично як прорезинена, я думаю, вона водостійка, теж в дуже хорошому стані. Ось така у неї яскрава підкладка і ось такий от бренд вказаний. Загалом, хоча сьогодні і обнова, так, перший день сумок хороших не густо. Хоча, зауважу, останнім часом у нас покращився асортимент сумок, був час, коли взагалі не було на що глянути. Усі були дуже знищені і фактично жодної шкіряної сумки знайти було нереально. А зараз таки є непогані екземпляри, так, принаймні є що показати. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще досі не підписаний, пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше, і також пишіть в коментарях, що вам бракує в моїх відео, можливо, ви б хотіли якісь довші огляди взуття чи сумок, так менше одягу. Ну і до нових зустрічей!